Перед вами мапа українських земель, що входили в склад Австро-Угорської і Російської імперій 120 років тому. Тут зображено розповсюдження української мови на теренах України за даними перепису населення 1897 року у Російській імперії і 1910 року в Австро-Угорській. Що ми бачимо? Що українська мова домінує на абсолютній більшості території. А найцікавіше, що в тодішній Харківській і Єкатеринославській губернії українською мовою говорив більший відсоток людей, аніж на території Львівщини та Закарпаття. Тобто це свідчить, що в результаті зросійщення через голодомори і репресії ситуація на сході України змінилася в протилежному напрямку, і російська мова отримала тут більше впливу, але все одно не домінантність. Російська мова нам, мешканцям сходу і півдня, не є рідною. Вона насаджена штучно насильницьким методом через репресії, заборони, геноциди Російською імперією, а потім Совєтським Союзом. Сучасна Російська Федерація намагається добитись того самого. Тому дуже важливо повернутись до коріння, до предків. Повертайтесь до вживання української мови на постійній основі. Зробіть вчинок шани вашим пращурам і повертайтесь додому. Мова – ваш щит.